Лохина. Ця, схожа на чорницю запашна ягода, раніше була винятково лісовим мешканцем, але останнім часом садівники навчилися вирощувати її на своїх ділянках.
Ця ягода дуже смачна, але у вирощуванні вона капризна. Через те зазвичай неї купують одно-двохрічними саджанцями. Садимо кущі краще весною. Вона має бути на самому світлому і затишному місці, щоб вона такі гарні були кущі. Вона любить верховий кислий торф, але він має бути легкий. Лохина любить полив. Я, наприклад, свою лохину поливаю 2 рази в тиждень підкисленою водою. Лохина починає спіти початок липня і так аж до кінця серпня. У нашому регіоні лохину краще садити ранні сорти і середні, так як пізні сорти може не визріти деревина, тоді вони підмерзають. Лохину обов'язково потрібно обрізати. І найсмачніша, найкорисніша, звичайно, вона у свіжому вигляді. Але дуже гарна і в заморозки, не втрачає своїх поживних якостей. Лохину можна сушити.
Лохина в буквальному сенсі вітамінний клондайк, адже містить вітаміни групи С, В1, В2, ПП і К. Саме вітамін К робить ягоду особливо корисною. Про його важливість вчені заговорили нещодавно. Достатня кількість вітаміну К сприяє правильному засвоєнню такого необхідного для кісток кальцію. Також лохина містить важливі мікроелементи – калій, кальцій, магній, фосфор, залізо. Вона зміцнює імунітет, покращує травлення, має навіть антисептичні та жарознижуючі властивості.
Найбільше корисних речовин міститься саме в шкірці, тому бажано їсти зі шкіркою обов'язково. Лохина дуже корисна для зору, вона допомагає боротися з цукровим діабетом, вона низькокалорійна. Це такий продукт, який бореться з раковими клітинами, зі старінням, допомагає нашим клітинам швидше відновлюватися і виглядати завжди молодими.